шістнадцяте грудня, доброго ранку. Дуже хотілося, щоб він був добрий, але не зовсім він добрий. Тривога все ще триває. Я теж чула всякі звуки, буки, буки, бухи, бабахи і тому подібне. Метро не працює, чоловік поїхав, не знаю, як буде доїжджати до свого місця, куди йому потрібно. За цей час набрали води, бо було попередження про те, що перебої з водопостачанням. У нас є запас води, ну, ще свіжої набрали. Чайник, скип'ятила каву, зварила, вже, правда, випили її. От. На обід у мене є суп, поставила картоплю варити. Сказали, що вводяться екстрені відключення електроенергії. От, що ще не знаю. Зайвого теж не хочеться варити, готувати. Настрій немає його, дуже сильний головний біль. Вже випила декілька різних таблеток, поки що не допомогли. У середнього сина <laughs> обидва телефони не заряджені, начебто всі стояли на зарядці підключені, але десь якийсь контакт і не зарядження, заряджаємось. Уроків, звісно, ні в кого немає. От, правда, кажу хлопцям, що підручники є, можна вчитися, але не дуже допомагає. Нервуються усі, звісно. От у нас зараз є і світло, і вода, але я розумію, що відключать, звісно. От, що його <laughs> робити, що його зробила. Встигла за цей час з чоловіком посваритися трішечки, сильно не могла, голова дуже болить. От він уже сходив в А Т Б, трішки підкупив харчів, ну, самих необхідних, молоко, хліб, таке. От, не можу настроїти себе на якийсь позитивний лад та щось змусити робити. Ялинку вже ми дістали. Вчора намотала гірлянду, а далі настрою немає. І з такими ранками, звісно, який настрій той. Але потрібно триматися. Дуже сумую, що деякі міста взагалі знеструмлені, декому значно гірше і важче, чим мені.
Все ж таки вірю, що мир, мир буде, обов'язково буде. А в планах у мене сьогодні було з'їздити в Ашан, деякі закупи зробити перед Різдвом та Новим роком. Ну, сьогодні це не судилося. Е, Зараз така ситуація. Ну, будуть нові дні, буде все добре, тоді з'їжджу і скуплюся. Так, що ще сьогодні від... <laughs> відбулося? Хотілося сказати, що все добре. Воно то все добре, начебто. А може і ні. У кого як. Такі якісь справи. Сумую за Харковом. Дуже. Мир таки буде, обов'язково буде.